І всім привіт, друзі! З вами я Артем. І сьогодні, як я гуляла з робот, тут мені тато надів свої наушники PlayStation п'ять. І так, як ви бачите, то я такі. А що я був трошки трохи підготовлена. І чорт. І так. Як ви бачите, то я тут проходив. І погнали! Ну що, готові? Погнали! Та ще нас Астробот сказав. Ти що? І ти що там? На! Та карапуша. На червоне. І так, як ви бачите, то я того бога боса вбивав. Допоможник PlayStation перша. На тобі. На! Оу, є. Сіпі, сіпі, чапа, чапа, рубі, рубі. Ба, ти мені мішаєш ролик знімати. І так, мені, у мене сьогодні баба Валя приїхала. І мені помішала. І так. На те, как піпара. На! Фух. Оці всі це вбиваємо. Я не знаю, ти мені мішаєш знімати ролик по PlayStation п'ять. Хоп-хоп. Паю. Паю. А я стекло, а я стекло. Ма, будь ласка, не мішай. І так, як ви бачите, що мені до мене мама прийшла. І була... Ти була в шокі, що я тато не наушників? Йоу, йоу. Передати.